Винятковий у своїй спеціальності для Хмельниччини та єдиний для Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Він досліджує складні пожежі та готує надскладні експертні висновки. Судовий експерт тепер серед рятувальників.
Мене звати Пулата Вадим, я судовий експерт в Державній службі надзвичайних ситуацій. Роль судового експерта є дуже важливою для правосуддя. Починаючи від надання експертного висновку, проведенням експертного дослідження і закінчуючи наданням різних консультацій. У сфері дослідження пожеж я вже працюю понад десять років.
У своїй роботі експерт з дослідження пожеж застосовує технічні, аналітичні та комунікативні навички, а саме робить аналіз причин пожежі, збір доказів, використовує надточні наукові методи для досліджень, об'єктивний та неупереджений у проведенні аналізу та висновках.
Є залишки пожежного сміття. Ці залишки ми зараз помістимо в ємність для аналізу. І за допомогою цього приладу будемо знати, які речовини входили в місці осередку пожежі. За результатами дослідження наш приклад показав, що в ньому є залишки целюлози і залишки легкозаймистих речовин, а саме керосин.
Прикро, але більшість пожеж є наслідком недбалості окремих осіб або результатом злочинних дій. І лише пожежотехнічна експертиза чи дослідження ретельно та скрупульозно доведе справу до логічного завершення.